Відкрити нові таланти. Творчий вечір у колі друзів об'єднав креативну молодь з цілої області та інших регіонів України. У невимушеній атмосфері студенти ділилися власними мистецькими здобутками. Подібна зустріч для столиці Прикарпаття вже традиція. Декілька років поспіль даний захід організовує студентська рада Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького. Цьогоріч на подію завітали представники Волині.
Я вирішила зачитати своїх три вірші, які я написала ну, самотужки. Два з них ліричної, на ліричну тематику, а один патріотичного характеру. Він присвячений, як сказати, Україні, тому що ну, місцю кожного українця в нашій країні, що не потрібно втікати в іншу країну, не потрібно ховатися від проблем сучасності, потрібно йти вперед. І тоді ми досягнемо своєї цілі, і в нас в країні буде добре.
Не лише літературні читання, але й музичний супровід. Талановиті виконавці дивували присутніх акустичними виступами та композиціями, які написали самі. Такий культурний обмін, переконані організатори, вкрай потрібен, адже дозволяє молодим людям проявити себе на творчій ниві.
Мета – це допомогти у реалізації творчій, тому що все-таки в нас в місті відбувається мало заходів такого типу, де б люди могли поділитися своєю творчістю, показати те, що вони можуть, і, відповідно, порадитися з кимось такими, як вони, з однодумцями. Тому, власне, ідея нашого заходу в тому, щоб консолідувати всіх, об'єднати під однією егідою.
Для багатьох учасників, кажуть організатори, попередні творчі вечори стали поштовхом для мистецького розвитку. Деякі з них тепер беруть участь у популярних телешоу та поважних літературних конкурсах і навіть видають власні літературні збірки.